81-й Венеційський кінофестиваль стартує в Італії. На червону доріжку вийшов Тім Бертон та актори з його нової роботи «Бітлджус, Бітлджус». Сиквел став фільмом відкриття. У ньому знялася Моніка Белуччі, Дженна Ортега, Вайнона Райдер, Майкл Кітон, Вілем Дефо та інші. Вибух емоцій викликала поява Сігурні Вівер. Світову славу їй дала роль Елен Ріплі із франшизи «Чужий». Акторці вручать «Золотого лева» за внесок у кінематограф. Його, до речі, отримає і австралійський кінорежисер Пітер Вір, відомий за фільмом «Шоу Трумана». Цього року головою журі буде французька акторка Ізабель Юпер. У конкурсній програмі понад 20 фільмів. Серед них кінострічка про Марію Каллас з Анджеліною Джолі в головній ролі та «Кімната по сусідству» з Тільдою Свінтон та Джуліаною Мур. Поза конкурсом покажуть комедійний бойовик «Вовки» з Бредом Пітом. На кінофестиваль також приїде Ніколь Кідман, Хоакін Фенікс, Леді Гага та Едріан Броуді. Захід триватиме до 7 вересня. Венеційський кінофестиваль проводять на острові Лідо з 1934 року. Це найдавніший міжнародний кінофестиваль світу.